Генеральний партнер показу Микулин. Смак, перевірений часом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, святі побожні, у програмі «Обережно смачно». Сьогодні ми готуємо таку невибагливу страву, як лаваш з начинкою сирно-м'ясною. В додачу кукурузка і смакота до кави, до чаю, перекуска, основне їдло, як кому виходить, через те, що всіх різні, як би сказати, ритми життя, і часом людині за щастя було б навіть цього лаваша з'їсти. Але ми не про це. Отож, готуємо наші конвертики з лаваша. Потрібний лаваш, сир, м'яско, кукурузка і майонез. Розпочинаємо ми із натирання сиру. В даному випадку це моцарелла від микулинецького сиру. І на терточку дрібненько його натираємо. Партнери програми Микулинецькі ковбаси дуже гарно презентували янтарне таке м'яско для наших конвертиків. І ми зараз його нарізаємо. Можна так трішечки навіть соломкою. Дуже, дуже красиве, просто казкове. І тому працюємо, не розслабляємося. Нарізаючи м'яско, отак собі роздумую над людським щастям. Щастя, коли є мир на землі. Щастя, коли живі, здорові наші рідні, близькі. Щастя, коли маємо самі силу здоров'я. І за щастя хочеться сказати таку історію одного разу, коли Господь творив людину, у нього залишився шматочок глини. І Господь звернувся до першого чоловіка і каже: що тобі зліпити, Адаме? А він каже: Господи, зліпи мені щастя. На що Господь дає йому шматок глини і каже: ліпи своє щастя сам. І ви, дорогі, своє щастя, воно в кожного індивідуальне, ліпіть самі. Але велике щастя жити з Богом. Велике щастя мати розуміння тих відвічних істин, що людина приходить в світ не для того, щоб відмучитися, відплакати. Є час для плачу, час для радості, але людина приходить, щоб, проживши земну мандрівку, душу спасти, послужити один одному і хоч трішки та побути щасливими. Хоч трішки та побути щасливими. І так, дорогенькі, для мене особисто сьогодні щастя, що прийшов світанок, розвиднілося на дворі, і то є щастя. Щастя, що дожив до обідної пори і можу зробити на програмі якусь приємність для режисера, он, <laughs> оператора, та ще хтось з нами поїсть. І ви знаєте, дякую Богу і Збройним силам України, завдяки яким ми можемо то все під мирним небом приготовлювати. І, дорогенькі, щастя. То є щастя. Тут, зараз, а не колись там далеко. Моя однокласниця каже, я така, Олексію, нещаслива. От як я куплю машину, я буду дуже, ну дуже щаслива. Пройшов час. Поїхала до Польщі, заробила, як я люблю казати, грубі гроші. Приїхала в Україну жити. Купила автомобіль. А тут війна. А й автомобіль треба заправляти. А автомобіль ламається, потрібно ремонтувати. Вона така глибоко нещасна, що десь моментами мені її шкода. От вона собі планувала, от я так спланую, і то буде велике щастя. Не плануй, юначе, дівчино, людино, не плануй, юначе, Бог переіначе. Не буде так, як ми собі плануємо, буде так, як Бог дасть. Наше щастя тут і зараз. На сковорідку, де будемо обсмажувати лаваш, даємо трішки, трішки олійки, щоб він не пригорів. Легенько, пару грам. Далі. Інгредієнти. Сир, м'яско, кукурузка. І смужечки наперед заготовлено лаваша. Якщо лаваш у вас є квадратний чи круглий, ви смужечками нарізаєте цей лавашик. І роблячи, якщо маєте для дітей, чи для чоловіка, чи для рідних можливість зробити щось поїсти, то то є щастя, бо хтось не має для кого зробити. Ну а в продовження теми, то можна було би навіть і псалом заспівати. Наше щастя заховане в Бозі, не в земному житті чи ділах, бо приходить воно в перемозі, а все інше до тління і прах, бо приходить Воно в перемозі, а все інше то тління і прах. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії, Господь, до тебе там є радість святого спокою, і лиш віра нас в небо веде, і лиш віра нас в небо веде. І такі трикутнички, зараз я покажу покроково, у нас виходять. І зараз на наші трикутнички кладемо сир, на сир м'яско, ще трішки кукурузки і знову ж таки сирочок зверху. І складаємо наші трикутники таким чином, що ось сюди, сюди, сюди і сюди. Виходять акуратні, гарні трикутнички. І у нас вже їх є три. А тому можна включати нашу плиточку для приготування наших лавашиків, трикутничків. Микулинецькі напої, сири, ковбаси – то є дуже гарна і топова продукція. Смачна, корисна, поживна, ну і класна. Трикутнички з лаваша з гарною начинкою у нас готові. Тепер ставимо наш лаваш на обсмаження у сковорідку. На сковорідці скварчить приблизно як в пеклі. Поки наші трикутнички з лаваша із наших тих інгредієнтів підсмажуються, ми з вами зробимо маленьку рекламну паузу таку, де скуштуємо лимонаду. Казали колись сітро. Йдемо до кооперації по сітро. А в нас є сьогодні микулинецькі напої і лимонад, який ми покуштуємо. Ви знаєте, направді смачно.
І так, наші трикутники із лаваша є готовими. Смакуйте, кушайте, працюйте, робіть. А я бажаю вам мирного неба, Божого благословення і всього най-найкращого. Добра, миру, любові і злагоди. І до нових зустрічей у програмі «Обережно, смачно». З Богом! М-м.
Генеральний партнер показу Микулин. Смак, перевірений часом.